Глянемо і запропонуємо телеглядачам глянути нашим українським поглядом, наприклад, на перелік найбільш серйозних реформ, на ті, що міжнародні партнери віднесли рік-півтора на строк виконання цих реформ. То це для нас, для українців, можна і треба було зробити ще два-три роки тому.
Так я хочу сказати, ба більше ми могли це зробити рік-півтора тому, а не рік-півтора по тому.
Тому. Так. Законопроект про реформу С Б У. Та йому вже замучились про нього говорити всі, особливо від провладної фракції. Так а де він? Так і немає. А чому немає? Тепер з Америки, з Вашингтона пишуть законопроект про С Б У. А тепер більш серйозні речі. Бюро економічної безпеки. Ну хіба український бізнес хотів відтворення податкової міліції чи податкової з хабарництвом так далі, з блокуванням податкових так далі?
З перевірками.
Ні. Всі хотіли зовсім інше, щоб було відомство послуги, яке надає і сприяє українському бізнесу, тим більше під час війни, тим більше, коли кожна, кожне робоче місце на вагу золота. Ні, тепер американці пишуть, що БЕБ має бути реформовано не таке, яке ви берете старих податківців, перепризначаєте в нове, нібито нове бюро економічної безпеки. Що в цьому новому? Нового? Тільки назва. Відкрити конкурс на посаду керівника. Так це ми, українці, вимагаємо давно вже від влади: організуйте, проведіть відкриті незалежні конкурси на посади керівників, щоб туди прийшли і нові люди, і не заангажовані в корупції або в інших незаконних діяннях. І так по кожному пункту. Ще один – оборона, Міністерство оборони. Ми не просто в інтересах українців, це в, українських, в інтересах українських збройних сил, щоб Міністерство оборони України було не корумпованим раз, і друге, щоб працювали над тим, щоб Україна ставала членом НАТО. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.